Добрий день, мене звуть Станіславська Катерина. Тема сьогоднішньої доповіді – система управління проектами. План доповіді наступний: вступ до управління проектами, функції та типи засобів управління проектами, огляд найпопулярніших інструментів управління проектами і підсумок. Мета доповіді – ознайомити слухачів з ключовими аспектами управління проектами, включаючи основні інструменти та методології, а також надати порівняльний аналіз популярних інструментів управління проектами для вибору найбільш ефективного рішення в залежності від специфіки проекту. Управління проектами охоплює керівництво всіма аспектами проекту від старту до фінішу, включаючи планування, виконання, моніторинг, контроль та завершення досягнення цілей у встановлені терміни. Цей процес забезпечує вчасне виконання проектів в рамках бюджету, відповідність або перевищення очікувань стейкхолдерів, ефективний розподіл ресурсів, управління ризиками та стратегічну відповідність. Інструменти управління проектами – це програмне забезпечення та додатки, розроблені для спрощення планування, організації, керування та моніторингу проектних завдань і ресурсів. Вони слугують для оптимізації процесів управління проектами, покращення командної співпраці та підвищення загальної продуктивності та ефективності проєктів. Роль технології в управлінні проектами є значною та включає такі аспекти, як підвищення ефективності, тобто використання програмних засобів для автоматизації, планування, розподілу ресурсів і відстеження прогресу, покращення комунікації. Інструменти управління проектами сприяють кращій комунікації між членами команди та зацікавленими сторонами за допомогою інтегрованих платформ, оновлень у реальному часі, функцій співпраці і функцій співпраці. І також третій аспект – це прогноз на майбутнє. Не можна не згадати про потенціал штучного інтелекту та машинного навчання для подальшої революції управління проектами за допомогою прогнозованої аналітики та автоматизованого прийняття рішень і персоналізованого аналізу проекту. Основні функції інструментів управління проектами. Серед них є планування. Це коли інструменти допомагають визначити завдання проекту, етапи та кінцеві терміни для створення детального графіку проекту. Також розподіл ресурсів. Це про ефективне управління ролями в команді, обов'язками та розподілом часу для максимального підвищення продуктивності. Комунікація допомагає сприяти безперебійному спілкуванню всередині команди з зацікавленими сторонами за допомогою інтегрованих систем обміну повідомлень та сповіщень. І останній аспект – документація. Центральне сховище для всіх пов'язаних з проектом документів, файлів і приміток, що забезпечує легкий доступ до них.
Серед типів засобів управління проектами є програмне забезпечення, це десктоп та веб-додатки, що пропонують комплексні функції керування проектами. Також хмарні платформи пропонують віддалений доступ, співпрацю та можливості зберігання, що ідеально підходить для розподілених команд, і спеціалізовані інструменти. Спеціальні інструменти розроблені для певних методологій, наприклад, Agile або Scrum та якихось дуже вузьких галузей. Найпопулярнішими системами управління проєктів на сьогодні є Jira, Trello, Asana, Monday.com і Microsoft Project. Розглянемо одну з них детальніше – Jira. Jira призначена для проєктів розробки програмного забезпечення за допомогою методології Agile. Розглянемо детальніше функції Jira. Jira дозволяє розбити великі ідеї на керовані частини між командами з історіями користувачів, проблемами та завданнями. Трекінг у Jira дозволяє розставити пріоритети та обговорювати роботу команди в контексті з певною видимості на кожному рівні. Менеджмент релізів допомагає випускати продукт швидше, з упевненістю, знаючи, що інформація завжди актуальна. Звітування допомагає покращити роботу команди в контексті на основі візуальних даних у реальному часі. Автоматизація – це завжди про економію часу. Ви допомагаєте тримати фокус команди та сприяєте продовженню роботи за допомогою автоматизації без коду. Із власного досвіду Jira дійсно є зручною та відносно легкою в використанні як менеджерами, так і розробниками, так і дизайнерами і QA-тестувальниками. Серед п'ятірки найпопулярніших інструментів Jira найкраще підходить для розробки програмного забезпечення та гнучких команд, хоча вона може бути трохи складною в первинному опануванні. Trello дуже зручний і простий, з інтуїтивно зрозумілим інтерфейсом, чудово підходить для невеликих проєктів і команд. Asana зручна для користувача з балансом простоти та функціональності, підходить для широкого діапазону проєктів. А в той час Monday.com дуже візуальний, має дуже візуальний і настроюваний інтерфейс, добре підходить для команд, яким потрібне детальне відстеження проєкту. І Microsoft Project орієнтований на досвідчених менеджерів проєктів, він складний, але потужний для детального планування проєкту.
На слайді зображено порівняння особливостей даних інструментів, таких як менеджмент завдань, звітування, кастомізація, колаборація та інтеграція. Як можна побачити, Trello має найвужчий функціонал по даним параметрам, адже все-таки призначений для малих проєктів. Всі інші інструменти мають більш-менш схожі особливості та рівень їх, скажімо, їх рівень, взагалі, рівень цих особливостей, наскільки вони продвинуті чи не продвинуті. Щодо ціни, то ціна даних інструментів теж різниця і зростає із зростанням кількості користувачів. А Microsoft Project взагалі не пропонує безкоштовної версії продукту, на відміну від інших інструментів, які ми розглядаємо. У підсумку наведено порівняння цільових аудиторій даних інструментів. Jira підходить для команд по розробці програмного забезпечення і гнучких команд. Trello більше для малих проєктів, особистого використання та малого бізнесу. Asana для невеликих і середніх команд в різних галузях. Monday.com для команд будь-якого розміру в галузях, які потребують персоналізації. І Microsoft Project для досвідчених менеджерів проєктів, для великих проєктів і для корпоративного середовища. Отже, управління проєктами продовжує еволюціонувати, інтегруючи новітні технології та методології, що відкривають широкі можливості для підвищення ефективності та продуктивності в управлінні проєктами. Використання гнучких підходів, як от Agile, та інтеграція автоматизації процесів сприятимуть кращому реагуванню на зміни у проєктах та оптимізації робочих процесів. У доповіді було розглянуто ключові аспекти управління проектами, включаючи важливість планування, виконання, моніторингу, контролю та завершення проєктів для досягнення поставлених цілей. Особлива увага була приділена інструментам управління проектами, такими як Jira, Trello, Asana, Monday.com та Microsoft Project, які забезпечують оптимізацію процесів управління, поліпшують командну співпрацю та підвищують загальну ефективність. Дякую за увагу! І на наступному слайді наведено джерела.